В ефірі програма «Національний інтерес». Здивувати світ і вийти на нові орбіти. Україна, космічна галузь якої, хоча і досить молода, проте вже утвердилася на світовому ринку пускових послуг. Морський та наземний старти, проект «Дніпро», запуск іноземних супутників довели. Україна не просто надійний партнер. Потенціал галузі викликає увагу світових країн-лідерів освоєння космосу. Нині європейці починають відкривати для себе нову космічну українську державу. Сьогодні в нашій програмі дивіться: космічні проекти майбутнього, новий українсько-американський ракетоносій доставлятиме вантажі на міжнародну космічну станцію. Чому новий європейський проект супутникової навігації потребує допомоги українських фахівців? Від початку своєї незалежності Україна на сьогодні реалізує вже четверту національну космічну програму. Етапи ствердження успішно пройдені. Нині справа за нарощуванням участі в міжнародних проектах. Серед перспективних комерційних – співпраця з такими серйозними гравцями на космічному ринку, як США, Бразилія, Індія та Китай. Саме українські конструктори проєктують ракетоносії та двигуни для їхніх ракет-носіїв. Одним із творінь, над яким сьогодні активно працює конструкторське бюро «Південне» у Дніпропетровську – створення двигуна четвертого ступеня для європейської ракети «Вега» легкого класу. Цей двигун вже був розроблений раніше, нині ж його перепрофільовують для нової ракети-носія. Однак найбільш цікавим очікується співпраця з американською компанією Orbital Science. Справа в тому, що парк американських космічних кораблів-шатлів застарів. На їхню зміну потрібна надійна альтернатива. Передусім ракетоносій, який доставляв би вантажі на Міжнародну космічну станцію. Робота над проектом «Таурус-2» вже розпочалася. Завдання українських ракетобудівників у ньому – виготовити перший ступінь цієї ракети. Загалом носій складатиметься з двох ступенів.
Ця ракета-носій повинна, значить, стартувати або починати працювати, будемо говорити так, десь наприкінці 2010 року. Ця ракета-носій буде використовуватися на заміну шатлів, які в червні 2010 року перестають працювати на Міжнародну космічну станцію. Тому зараз надзвичайно швидкими темпами готується допоміжний носій, який буде доставляти вантажі на Міжнародну космічну станцію.
Однією з амбіцій та навіть, впевнено можна сказати, майбутнім проектом буде повітряний старт. Ця ідея не нова. Найбільш транспортні літаки будують в Україні. То чому б не здійснювати власні запуски носіїв, наприклад, з Ан-124 «Руслан»? Таким чином, Україна вже, окрім свого замкнутого виробничого циклу космічної системи, матиме й власний космодром. Перспектива повітряного старту залежить передусім не лише від фінансової спроможності реалізації. Проект буде затребуваним, коли світовий ринок запусків космічних апаратів переорієнтується на міні- та мікросупутники. А поки що багатотонні апарати виносять з земної поверхні на навколоземні орбіти великі ракетоносії.
Створення ракетоносіїв – це не єдине, чим вітчизняна космічна галузь представлена на міжнародному світовому ринку космічних послуг. Продовжується співпраця з Єгиптом зі створення та використання космічних апаратів. Попередньо Україна вже виграла міжнародний тендер на створення супутника для Єгипту у таких країн, як Велика Британія, Росія, Корея, Італія. Виготовлений вітчизняними конструкторами супутник вже більше 2 років працює на навколоземній орбіті. Нині тривають переговори зі створення подібних супутників для інших країн. За результатами останнього аерокосмічного салону в Ле-Бурже українські конструктори космічної техніки очікують на перспективні замовлення своїх нових розробок серії супутників «Січ», зокрема нової космічної системи оптико-електронного спостереження Землі високої розрізнювальної здатності.
Перше ми на цьому космічному салоні представляли новий супутник свій, який ми розробили і закінчуємо його будівництво, «Січ-2». Він був представлений повномасштабним макетом і викликав цей проект надзвичайно великий інтерес. Було багато відвідувачів, питалися про його технічні можливості з тим, щоб якось інтегрувати можливості цього супутника в інші світові європейські системи дистанційного зондування Землі.
Вітчизняними інженерами-конструкторами розробляється, так би мовити, подія національного масштабу. І вона буде не менш значима, ніж запуск свого часу космічного апарату «Січ» чи політ Леоніда Каденюка. Створиться національний супутник зв'язку «Либідь» для телерадіомовлення та передачі даних мережею інтернет. Раніше конструкторське бюро в основному працювало над виготовленням космічних апаратів для зондування Землі. Тепер до фінальної частини європейського чемпіонату «Євро-2012» Україна матиме власний супутник зв'язку «Либідь». Оскільки технологічний процес потребує 24-26 місяців на виготовлення, а запуск необхідно здійснити в кінці 2011 року, тому вже з вересня розпочнеться активна робота зі створення супутника. Його запуск планується українським ракетоносієм «Зеніт».
То есть этот спутник будет передавать трансляции с футбольных матчей, которые будут идти в финале, и затем будет использоваться для текущих потребностей, для обеспечения услугами наши государственные органы, высших руководителей, для вооруженных сил, для пограничных войск.
Так само, як інші сфери економіки, українська космічна галузь теж намагається пришвидшити свою інтеграцію до європейського ринку. Плідна робота розпочалася 1,5 роки тому в рамках українсько-європейського проєкту «Твінінг». Це співпраця між космічними агентствами України, Франції та Німеччини. Проєкт має винятково адміністративне забарвлення, сприяння встановленню нових довгострокових міжнародних контактів, підтримка українських підприємств в європейському дослідницькому просторі та космічних програмах. Для цього необхідно узгодити усі стандарти, юридичні аспекти космічної діяльності. Цей проєкт фактично своєрідна допомога українській космічній галузі реструктуризуватися, оптимізувати потенціал підприємств та науково-дослідних інститутів.
В Украине космическая сфера Приблизительно 40 крупных фирм, предприятий и приблизительно 32 тысячи служащих. В Европе, как такова, по космической сфере работают только лишь, по всей Европе, только лишь 25 тысяч. И поэтому, безусловно, обязательно здесь решить, что делать дальше. У вас полный спектр работы, который вы унаследовали из бывшего Советского Союза. И уже пора решить, чем заниматься, что держать, а что оставить. Все делать невозможно. Бюджет не соответствует этим амбициям.
На думку європейських фахівців, аби краще реорганізувати галузь, потрібно утворити три великі космічні комплекси з центрами в Дніпропетровську, Харкові та Києві. А від неприбуткових малих підприємств необхідно позбутись. Водночас з реорганізацією галузі потрібні законодавчі зміни. Україна була першою серед європейських країн, у якої з'явилося космічне законодавство ще у 96-му. Відтоді з розвитком світових космічних технологій зміни не вносилися, а у питаннях інтелектуальної власності прогалин найбільше. Тепер усі ці білі плями треба детально виписати. Окрім цього, створити закон щодо використання даних дистанційного зондування Землі. Потенційними споживачами таких космічних послуг здебільшого є Міністерство надзвичайних ситуацій, охорони навколишнього середовища, земельних ресурсів та сільське господарство.
Дистанционное зондирование Земли – это значит данные, которые принимаются, над которыми работают, и потом которые выдаются потребителям. Значит, надо точно знать, как использовать эти данные и как провести их через обработки и через коммерческую часть, чтобы знать, кому они принадлежат, как можно с ними работать, на какую легальную базу можно их продавать и так далее, и так далее. Все это у вас нету.
Європейське космічне агентство задоволене динамічними темпами розгортання спільної українсько-європейської програми. Отож, інтеграція в європейський космічний ринок може відбутися раніше, ніж вступ України до Євросоюзу.
Завершуючи четверту космічну програму, це 2012 рік, ми з 2013 року, мабуть, вже можемо заявити про те, що ми можемо бути членами Європейського космічного агентства. Там є надзвичайно багато умов, але за цих 2-3 роки ми, я думаю, ці умови всі виконаємо і для себе, і для європейців. І я думаю, що цей шлях буде пройдений успішно за більш короткий термін.
За проектом допомоги Україні швидше зайти на європейський космічний ринок стоїть бажання Єврокомісії створити власну глобальну систему супутникової навігації, досконалішу від тих, що є в Сполучених Штатах та Росії. Європейська навігаційна система вже має свою назву – «Галілео». Для її втілення потрібно запустити супутникове групування та створити мережу наземних коригувальних станцій. Ось тут і знадобиться українське партнерство. Україна володіє досить потужною наземною інфраструктурою, яка допоможе користувачам забезпечити високу точність визначення координат. Крім того, Євпаторійський космічний центр має наземний автоматизований комплекс для керування космічними апаратами, а також контролю навігаційного поля. Цим теж хоче послугуватися Єврокомісія.